Стаціонар №1 Лозівського термедоб'єднання обладнали сонячними панелями. Це стало можливим завдяки соціальному проєкту «Енергія сонця лікарням». Він фінансується акціонерним товариством «Укргазвидобування» за підтримки «Нафтогазу України».
Наш медичний заклад завжди є учасниками різноманітних конкурсів, грантів. Тому, коли ми з засобів масової інформації дізналися про такий цікавий проект, ми заповнили заявку, і нас було включено в перелік медичних закладів, які були учасниками цього проекту. Він включав в себе встановлення сонячних панелей, сонячних станцій, інверторів.
Обладнання забезпечує альтернативним живленням палати, кабінети медичного устаткування стаціонару та допомагає заощадити кошти на електриці, говорять в ТМО.
Очікуємо економію за рік приблизно 40 тисяч кіловат годин. Наш медичний заклад та весь наш медичний колектив дуже вдячний «Нафтогазу України» за таку дієву підтримку.
Вартість проєкту становить майже мільйон гривень, повідомляють в термедоб'єднанні.